Наступний філософ у нас, ми вже переміщаємося в ХХ століття, це Вальтер Беньямін. Чули про нього? Я його дуже люблю згадувати в контексті однієї з моїх найулюбленіших дискусій ХХ століття. Я взагалі люблю філософів, коли вони постають в своїй діалогічності. І от, власне, суперечка Беньяміна з його і другом, і учнем в якомусь сенсі Адорно, вона для мене дуже знакова, бо Беньямін тут виступає як старший, власне, як той, хто бив в певних наших упередженнях, скажімо так, топити за щось досить таки старе, традиційне. Адорно він молодий, запальний, але тут якраз відбувається навпаки, тому що і Вальтер Беньямін, і Адорно, вони займаються, ну, зазвичай їх класифікують як тих, хто займається філософією культури, але я розкажу про Беньяміна, що там трошки цікавіше набагато, але ми знаємо його якраз через оці тексти, які осмисляють мистецтво переважно. Став він відомий вже більше в другій половині ХХ століття, на жаль. Про що була їх суперечка? Беньямін казав, що оцей наш мистецький твір в епоху технічної відтворюваності, нагадаю, це вже 20-ті роки ХХ століття, це вже Голлівуд, це вже фотографія як тотальна відтворюваність, кіно як тотальна відтворюваність. І він каже, так це все супер. Ну, тобто це класно, тому що мистецький твір, він стає ближчим, мистецтво стає більш демократичним, ми можемо в нього зайти, це тепер не щось віддалене від нас, це те, що ми, от мені здається, вибачте, я люблю на цю тему жартувати, що йому не вистачало пограти в «Сталкер», бажано в VR-окулярах. От йому дуже хотілося віртуальної реальності, щоб можна було в мистецький твір зайти і роззирнутись там. Він буквально цього дуже хотів. Ну, ви вже здогадуєтесь, якими методами він цього добивався. <laughs> То він якраз говорив про те, що мистецтво нарешті набуває того, що може дати нам можливості зайти в нього і максимально з ним взаємодіяти. Коли всі казали тільки про візуальний поворот, ХХ століття, можемо сказати, відрізняється кількома такими поворотами, то всі казали ще тоді про візуальний поворот. Він вже каже, ні, візуальне вже відходить, насправді. Ми йдемо до того, щоб це був максимально тілесний, тактильний досвід, чуттєвий досвід.
І от йому дуже хотілося цього. На що Адорно казав, нагадаю, Адорно набагато молодший, це його учень певний час був. Адорно каже: ні, оце все масове мистецтво, оці всі ваші, ну, вибачте, я зараз утрую, Марвели, DC, то ж все якась холєра, повторення, одні ремейки, повторення того самого, ніякої глибини. От раніше було мистецтво, от тільки авангардісти, от мистецтво – це максимально елітарна штука, і от не треба оце його в маси тягти і топити за демократію, не поможе, мистецтво не буде. Ну, от, їхня дискусія продовжувалась аж допоки, на жаль, Беньямін не покінчив з собою, спойлер. Але зараз ми трошки поговоримо взагалі про Беньяміна. І один з його цих найвідоміших творів – мистецький твір у добу своєї технічної відтворюваності. Найбільш відомий концепт, який ви могли його чути, це концепт аури. І це якраз недавно читала пост в Фейсбуці однієї з українських перекладачок Беньяміна, вона каже, хто каже, що зрозумів концепт аури, той явно щось прибріхує, вибачайте на слові. Бо з Беньяміном насправді дуже складно. Спочатку трохи такої філософської теорії. Нюанс в тому, що він щодо цієї аури так і не вибудував цілісної послідовної теорії. Що таке ця аура? У нас є мистецький твір, це такий собі культурний артефакт. В нього є своя автентичність, це те, що він народився в певному соціумі, в певній культурі, в певний час. І, відповідно, якраз те, що ось цей костел, коли ми в нього заходимо, і ми відчуваємо, який цей костел величезний, неймовірно гарний, оці вітражі, і от в нас такий от стан мистецького жаху, от буквально захоплення. От, власне, трошечки спрощуючи, оце і є аура мистецького твору. Власне, чи є аура чимось хорошим чи поганим? Отут основне питання, насправді, щодо Беньяміна. Бо з одного боку він каже, що в добу оцього масового і технічного відтворення нам ця аура вже не потрібна, вона втрачається. Ну, яка аура у Мікі Мауса? Ні, ну, можливо, зараз у старого Мікі Мауса є, але тим не менш. Ми, навпаки, активно взаємодіємо. Якщо раніше цей мистецький твір, ну, тому я люблю наводити приклад з костелом, це щось, чим потрібно захоплюватись, це щось, щодо чого у нас є певна відстань, і ми відчуваємо цю відстань і часову, і певну культурну, що воно з іншої епохи, можливо, що воно щодо нас більш таке, ну, священне, сакральне, а ми знаходимося в профанному, то, ну, в епоху Голлівуду, блокбастерів, цього всього, це, ну, це вже стає не таким, ми не за цим йдемо до мистецтва переважно. Але ну, і Беньямін каже, що це нормально, ну, це Таке життя, мистецтво таким шляхом іде, в цьому немає ніякої трагедії. Але з іншого боку він каже, але якщо щось вжити, то можна і в масове мистецтво привнести трошечки аури. І відповідно ми знаємо про його експерименти з мескаліном. Та сьогодні буде багато надалі мескаліну, на жаль, у сучасних філософів. Варто відзначити, що на той момент саме мескалін був досить таки легальним, і це проводилось переважно в певних медичних центрах під керівництвом, ну, або патронажем медичних або працівників, або психологів.
Якщо що, про це я дуже детально буду розповідати, коли ми, якщо дійдемо до Юнгера. От там от.
Так. Там от це останній наш сьогодні буде персонаж, і там от Руслан прямо розкаже, як це по правилах, реально по правилах все відбувалося. Але поки повертаємось до Беньяміна, він почав ці експерименти в 27-му році, і, власне, чому? Він захищає PhD, свою габілітаційну роботу, і все хорошо. Але йому не дає спокою фігура одного іншого німецького філософа, якого ви всі точно чули, Гайдегера. Справа в тому, що Беньямін займався не лише філософією мистецтва або філософією культури. Він намагався осягнути, вибачте, що зараз пафосно прозвучить, буття, як воно є, і торкнутися його, але не з позицій, умовно, скажімо так, німецької, християнської, точніше, католицької культури, як це робив Гайдегер, а з позицій іудаїзму і самоусвідомлення як єврея. Беньямін був євреєм. Але і Гайдегера, і Беньяміна цікавили одні ж самі, ті ж самі автори, одні ті ж самі теми. Вони навіть писали статті на одну і ту ж проблематику. І нюанс в тому, що Гайдегер, якщо ви пам'ятаєте, знову ж таки, теж одна з моїх улюблених дискусій ХХ століття тих же часів, це дискусія між Гайдегером і Кассірером в Давосі, там, де Кассірер приходить красивенький в костюмчику, ну, класичний такий професура з галстучком, і Гайдегер приходить в лижному костюмі з студентами. Ну, тобто особистість харизматична, яскрава, без лишнього сорому. От, Беньямін трошки був іншого типажу характеру, він не так вмів себе подавати. І це не те, щоб зовнішня характеристика, це те, що він сам про себе казав, і ми дійдемо до його певних нотаток. Він якраз з цим також намагався боротись. І от є нюанс, що він шикарно захищає свою габілітаційну роботу, але після цього він пише статтю, він входить в раж і пише статтю про Гьоте, Якраз, яка, знову ж таки, повторює одну з досліджень Гайдегера, але якщо Гайдегер це якось ухитрявся робити плюс-мінус в академічних рамках, хоча й досить епатажно, то тут Беньямін, вибачте, тут зацитую Ханну Арендт, вони все життя дружили, вона навіть була певний час одружена з його двоюрідним братом. Так от, Ханна Арендт каже, що він посмів в академічних стінах вбити священну корову. <laughs> От, та. Це буквально з її листів. Вона, до речі, що Адорно підважують статус Беньяміна як філософа і кажуть, що він більше теолог насправді. Хоча він і називав себе культурним юдеєм, і саме оцей містичний епіфанічний досвід, до якого він прагнув, він раніше перебував, концентрувався не на якомусь абсолюті чи конкретному бозі, а на суб'єктивних оцих переживаннях і осягненні загалом структури нашого буття. Так от, він пише цю статтю про Гьоте, вбиває священну корову, про що йому всі дружно кажуть, що щось ти загнув. М'яко кажучи, і тут постає питання, що він якраз на той момент одружився, в нього народилась дитина, треба годувати сім'ю, а не тільки займатися науковим епатажем. Він проситься в Франкфуртський університет на посаду професора, йому, відповідно, потрібна габілітаційна робота. Він пише цю габілітаційну роботу, подає, і йому кажуть, так Гайдегер вже на цю тему написав, ти нічого нового не написав, воно нудне, некрасиве, забирай, бо інакше ми, ну, якби на суспільному захисті ми тобі влаштуємо якби не дуже гарну подію, яка буде звучати на весь науковий світ. А враховуючи, що на той момент він вже активно спілкується з Адорно і планували, що він йде на професуру, відповідно, курує Адорно в цьому ж університеті, то взагалі вийшло дуже некрасиво. Адорно, до речі, лишився в університеті, в нього був інший науковий керівник. І більше того, за кілька років Адорно замість Беньяміна беруть у Франкфуртський університет, ба більше, в 31-му, 32-му і навіть на початку 33-го року, коли вже нацисти прийшли до влади, Адорно читає семінари з студентами по праці Беньяміна, яку, власне, відхилили. Але, як ви розумієте, Беньяміну це не дуже помогло, бо він лишився без можливостей заробляти на сім'ю. Сім'я, до речі, розвалилась.
Він пішов на крайні міри, він навіть поїхав у Москву, що його, в принципі, доконало. Це нікому не йде на користь. Власне, він втратив учня, він втратив академічний посаг, він потрапив в спільноту любителів гашишу. Так. Якщо з мескаліном він дійсно намагався якось пропрацювати оцю тему ауристики, то з гашишем було трошки цікавіше. Тобто, з одного боку, в нього є ці крокові нотатки. Крок – це опіум, це сленгове слово, але там йдеться також і про гашиш. Нюанс в тому, що він хотів якраз написати книгу, це мало б потім вийти, «Über Gaschisch», його певна збірка оповідань якраз про цей досвід, який він відчував. На початку оцей крок він вживав, от ви можете тут побачити, що він намагався побудувати теорію кольору, зрозуміти, як оці акциденції або характеристики, які ми приписуємо окремим речам, як вони можуть корелюватися з буттям як таким. Досить схожі теми з тим, що насправді розглядав Гайдегер. Він, видно, почував себе менш наближеним до цієї проблематики, він хотів його дійсно переплюнути. Ну, він багато писав про те, що Гайдегер зіпсував йому життя. І дуже ображався на Ханну Арендт, що вона продовжує з ним спілкуватися. Власне, але те, що от починалося, він ніби щось намацував, але, як він сам пише, що нині я пригадую про це починання лише те, як змістилася для мене сама проблематика. Вона стала загальнішою і поширилася на кольори як такі. Але от далі я нічого оцього не розробив. До речі, оці крокові нотатки – це невеличкий переклад пані Ірини Шавлан для проєкту «Контур». Тут є посилання, можна перейти почитати, насправді дуже цікаво, там невеличкий такий переклад, це уривки. Що ж йому це давало? Йому, як ви пам'ятаєте, статтю, я розказувала не дарма про статтю про Гьоте, йому це давало особливо спільнота курителів гашишу, тут вже йдеться про них в цьому шматочку, спільноту, яка поділяла з ним його смисли, цінності і визнавала його як ну, активного дієвця, він почував себе впевненішим. А йому подобалося, що ті, з ким він це курить або вживає, у них немає цієї, як він пише, непривітність, догматизм і фарисейство, риси, які рідко трапляються серед залежних.
Плюс седативний ефект отрути і, власне, важливою складовою цього ефекту є переконання суб'єкта в тому, що коли йдеться про сенс і цінність, ніщо не може зрівнятися з отрутою. Все це здатне надати навіть найбільш скромним натурам суверенності, якої вони за своєю природою, зокрема у своїй професійній ролі, не мали б. Особливої цінності цей стан набуває для індивіда у тому, що він проявляється не лише перед іншими через зміни характеру, зокрема фізіономії, а й, можливо, насамперед перед ним самим, перед залежним суб'єктом. Ми можемо здогадатися, що тут він писав конкретно про себе. Він відчуває себе більш впевненим, він відчуває себе прийнятим в цій спільноті, і те, що він говорить, сприймається абсолютно адекватно і, мабуть, навіть з радістю. Бо говорив він дійсно дуже цікаво. Він дійсно вважає, що це допоможе йому укласти загальну якусь картину світу, чи принаймні осягнути те, як наше мислення, завдяки яким критеріям наше мислення намагається утворити цю картину світу і вписати туди такі категорії, як прекрасне, мистецтво, та ж сама аура. Але, на жаль, він не впевнена, що він усвідомлював до кінця, що тут була справа навіть не стільки в його характері, в його провалі. Він був євреєм наприкінці 20-х, 30-ті роки. Відповідно, спочатку він тікає з Франкфурта в Францію, потім, здається, в Іспанію, і там на кордоні, коли кажуть, що його попереджають, що скоро зайдуть, ну і заберуть, власне, для репатріації назад у Німеччину, і він розуміє вже, що з ним буде, бо це 40-й рік, і він знає про всі ці жахи. Є різні варіанти. Один те, що він викинувся з вікна, був більш офіційний, інший, що він отруївся опієм. Власне, як оцей останній такий межовий досвід дослідження світу і прощання зі світом. Чи є питання про Беньяміна? Так.
Питання про стосунки відносини між аурою та мескаліном, власне. Ви казали про те, що можна в тих творах культури поп-арт чи якось так, да, можна знайти все ж таки ауру, якщо вживати речовину.
Угу.
Тож аура, вона знаходиться де? В людині, яка вживає мескалін і, відповідно, все ж таки щось знаходить, чи аура, вона знаходиться все ж таки в усіх творах людини, чи які ці відношення? Чому в епоху технічної воспроизводимості, да, відбуває, все ж таки вона не зникає? І чому можна віднайти через
На жаль, не спеціаліст по Беньяміну, я б сказала, що це все-таки дві різні аури. Він, на жаль, не пробудовує цілісну теорію, і проблема з цими творами, де він згадує про ауру, що там дуже суперечливі позиції, що дійсно, якщо ми говоримо про попередні твори мистецтва до епохи технічної відтворюваності, коли вони індивідуальні, вони дуже одиничні, то там ними наділено саме ці твори цією аурою в межах певного соціуму, і це не залежить від індивіда. Коли ж ми говоримо про мистецький твір в епоху технічної відтворюваності, то тут дійсно Беньяміну йдеться про можливість відтворити цю ауру самостійними зусиллями для конкретно мене.
Тут, <clears throat> мені здається, можна ще додати оцей сучасний тренд про те, що не тільки автор щось вкладає, а це певна співтворчість разом з тим, хто читає, спостерігає або споглядає.
Так.
От щось схоже, це от перші такі нотки цього можна знайти вже в Беньяміна. Тобто, якщо ми кажемо про сучасний тренд, ну, для нас це, мені здається, вже банально, що споглядач або слухач, він є співтворцем того, що відбулося, так? То, в принципі, щось схоже, мабуть, можна, ну, перекинути на Беньяміна. Тобто, оцей перші думки про те, що споглядач теж є ну, творцем разом з автором.
Так, йому дійсно про це дуже йшлося, особливо йому йшлося про якраз максимально перехід від візуального до чуттєвого досвіду. І саме, що ми через відчуття, через фізичну долученість до мистецького твору можемо більше в нього поринути і більше віднайти в ньому смислів. І от якраз саме от мескалін і інше він використовував для можливості розширення межі цього чуттєвого досвіду, щоб це було можливо доступно кожній людині, бо знову ж таки йому йшлося про демократизацію.
<clears throat> Ну, знову ж таки, там далі у Ксенії буде Мерло-Понті, який схоже, в принципі, про тілесність і так далі.
Так.
Тому, мені здається, Бенджаміна якби краще разом з Мерло-Понті, щоб він в комплекті йшов, то я думаю, це трошки розширить цю рамку. Так.
Ще це 20-ті роки. 20-ті, так.
20-30, так.
А ще важливо, хочу підмітити, що як у Ніцше, так і у Беньяміна всі ці творчі якраз можливості, вони дійсно згасали тим більше, як вони вживали насправді. Бо навіть що ми побачимо Ніцше і його докторську дисертацію з класичної філології, це от такенний том, тоді не було обмежень по сторінкам, він там накатав, дай Боже, там дуже складний, науковий, дійсно класний текст, це величезна робота.
в тому числі герменевтична, з аналізом тих всіх текстів. Ну, хто пам'ятає, власне, останні тексти Ніцше, ну, це малесенькі афоризми, тобто від величезної зв'язності до розрізнених таких афористичних текстів. Беньяміна схожа ситуація, тобто від його геніальної PhD, яка дійсно нашуміла, хоча він і був, ну, не таким вже харизматичним, і був євреєм на той момент, що, ну, не додавало ваги, але, ну, робота була дійсно вагома, класна, і, ну, її дійсно цікаво читати. А чим далі, чим більше він поринав у цій своїй такій, ну, специфічній психологічній обстановці в оці експерименти, тим більш неточною стає його теорія. Тобто він намагається уточнити цей нарис щодо аури, але, ну, він не вносить ясності. Тобто навіть сказати, чи йдеться нам про одну ауру, чи про декілька, чи відрізняється аура сучасних творів мистецтва від попередніх, досить складно насправді.